Всім доброго дня! чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Проводимо основну передпосівну культивацію під кукурудзу і під соняшник. Е, хочу сьогодні показати таке, вже так вечоріє. Ставив так за трактором, дуже сильний вітер. Уже сьогодні цілий день працюю, хочу на вечір показати. Ділянка під кукурудзу. Тут було внесено сто вісімдесят кілограмів карбаміду. Карбаміду було внесено і була закрита волога, виходить. Ще раз, ще раз пройшли пружинною бороною. Внизу ось у нас волога є. Е, значить, збираємося сіяти кукурудзу, так як завтра п'ятнадцяте число вже. Якби з п'ятнадцятого числа будемо починати. Раніше починали десь двадцять другого числа, але, як бачите, що воно робиться, ЛНЗ у нас уже сіє повним ходом кукурудзу. Ще тиждень назад сіяло, зараз не знаю, що вони вже сіють. Є у нас люди, які сіють і сою. Ну, в кожного по-різному в областях. Е, значить, покажу, як воно виходить. Ось так на проставках, маленька і середня. Сильний вітер, сподіваюся, щось буде чути. Глибина. Коротше, сантиметрів вісім-десять. вісім-десять сантиметрів глибина у нас тут десь. Аж до вологого ґрунту. Зараз зайду за трактор, поясню, чому так. Такий фон поля. Отакий фон робить цей культиватор велес агро. Робить бомбезно, питань немає. Робить бомбезно, але лапи шатаються. З таким ось трактором Ловол десять п'ятдесят чотири, ступиця, бачите, не тече. Це сьогодні другий день, як його зремонтували. Треба помити колесо, але ніяк не знаходиться часу. Зараз, ну, яке миття зараз? Зараз треба сіяти. Зараз треба культивувати. Е, значить, розкажу, чому так глибоко ми робимо. Справа в тому, що у нас такі погодні умови, як бачите, немає ні одного доща, нічого немає. Що робити? Що робити? Культивуємо глибоко, щоб було аж, було аж до вологого ґрунту. І ми будемо садити нашу кукурудзу сантиметрів аж до десяти.
Будемо садити у вологий ґрунт. Скажете, що це абсурд повний, так не можна робити. А я вам скажу, що практично доведено, що кукурудза не боїться. Кукурудза не боїться глибини, вона вилізе і буде бомба. Головне засадити її у вологий ґрунт. В принципі, це все я буду показувати на своєму каналі, тому підписуйтесь і слідкуйте. Е, тому ось так. Така культивація. Передпосівна, основна. Поле якби рівне, але ну як на кожному полі. Колії якісь є, ще щось є. Буряни, бачите, є тут. Вологий ґрунт тут. Ну такий. Сушимо, сушимо, звісно, але ну якась волога є внизу. Взагалі, чому у нас всі спішать сіять, такий шумок? У нас буде, передають якийсь е, дощик. Дивіться, що знайшов. Що знайшов у ґрунті. Передають дощик на середу. Сьогодні, у неді... Сьогодні неділя. Передають дощик на середу. Тому всі спішать сіяти. Камінці виловлюють по полях. Зайду в трактор, бо там дуже шумно. Дуже, дуже сильний вітер сьогодні в нас. Значить, покажу саму роботу, так воно виходить, як бачите. Виходить дуже гарно, я скажу. І на соняшнику я вже зробив сьогодні. Десь виходить, що цей культиватор робить до трьох гектарів за годину. Ну, з оцим трактором. На таку глибину, така сама глибина. Е, якби. Значить, отак воно виходить. Виходить гарно, я вам скажу. Грунт розсипається. Тут е, поле, буде кукурудза. Внесено було сто вісімдесят кілограмів карбаміду. Ось буквально недавно, буквально тиждень тому. Е, ґрунт тут легший, ніж на інших наших полях. Ґрунт тут легший. І будемо сіяти тут кукурудзу. Батько мені казав, що тут кукурудза зазвичай суха. Е, ну так, хорош балакать, будемо працювати далі. <laughs> Я сьогодні вже вшатався в цьому тракторі, вже, вже капець. Їжджу другою передачею, тут робочі. Передній мост у мене включений постійно. Зараз окно зразу відкрию.
Ось так воно виходить. Так воно виходить. Пилюки куча. Обороти стабільні. Один такий нюанс, що коли сюди їду, зараз закрию вікно, бо дуже шумно. Один такий нюанс, коли сюди їду, то трішки важко тракторі, бо тут трішки такий невеличкий підйомчик. Трішки температура піднімається до вісімдесяти. Робоча у неї сімдесят у цього мотора, а піднімається до вісімдесяти. Але я думаю, це не критично, він їде, все нормально він тягне. Ну, нагрузку таку, але він тягне. Нагрузочку пішов. Нормально їде, хорошо їде. І виробляється дуже класно. Вже двадцята двадцять, ми ще досі працюємо. Взагалі дуже люблю нічну роботу. Нічна робота — це просто кайф для мене. Тракторові наскільки легше їхати, просто, я не знаю, моторові наскільки легше дихати. Повітря чистіше, не жарко. Трактор не гріється, нічого, він спокійно собі плавно йде. Нічна оранка, нічна культивація, дисковка, це, це просто кайф. Це реально просто кайф.
І так, двадцята сорок, значить, майже одинадцять годин на, у тракторі. Батько дзвонить, каже, хорош, завтра понеділок, завтра сіять не будемо. Я такий, точно, це ж завтра понеділок. Понеділок по такій традиції старій комбайнерській, я вже научений. Нельзя починати таку роботу, як сіять, молотить. В тому році на цьому ж полі почали вже молотить в понеділок, навіть після обіду. Коротше, сторожував я комбайна. <laughs> Тому будемо їх, буду їхати додому. Залишилось буквально небагато, може гектара чотири, може п'ять. До, е, гони тут довгі, метрів вісімсот. Робота просто кайф. Е, просто кайф. Буду збиратись додому, завтра вже дороблю, надіну сівалку, все прокручу і буду вже вівторок виїжджати. Отакі лапи, бачите, блискучі. Дуже я таку роботу люблю, он ципок зловив, з'єднання зловив. Дуже я таку роботу люблю, коли в мене все порядок. Зараз молоткаюсь. Дуже люблю, коли у мене порядок із технікою, коли у мене на культиваторі лапи почищені. Зараз. І що? Почищені лапи, помазані. Дуже я це, дуже я таке люблю і схвалюю. Оце ось. Сюди ж його. Це я наловив. Сьогодні камінців і цепків поналовлював. Усе, що хочеш, наловив. Все, що хочеш. Ось так ось сюди. Тому такі справи. Отак воно виходить. Отака передпосівна культивація. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Далі буде.